Сьогодні, 20 грудня, проходить кубок по бочі Полтавської області в приміщенні Полтавської обласної ради. Дякуємо нашим партнерам за те, що вони надали можливість в цьому приміщенні зробити змагання для наших команд, які приїхали із Лубен, із Семенівки, із Ланни, із Карлівки, із Щербанівської ОТГ, із Котелевської ОТГ, і з Лазірок. І хотілося б, щоб ця добра і гарна традиція продовжувалася і приносила нашим людям задоволення і розвивалася в майбутньому.